Вітаю вас, друзі! Наступив новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми готові, вже готові презентувати деякі новинки, вихід яких заплановано ось цього року. І перші з них – це нові топерси. Це доповнення вже існуючої лінійки топерсів, яка вийшла в нас минулого року, і тут в нас виходять три нові смаки. Що таке є взагалі топерс? І що це за слово топер? Топер – англійське слово, яке походить від слова топ, зверху, тобто така приманка, яка призначена для того, щоб підсаджувати її зверху під донну насадку. Донна насадка – це тут бойл буде в першу чергу, при тому бойл більш-менш великого діаметру, це так, як я бачу, перш за все, користування цими приманками. І те, що ці попапи зроблені у такій незвичній формі, плоска форма, якщо так подивитися, то нагадує пігулку чимось. І ось за рахунок цієї форми його не потрібно підрізати якось окремо, а можна просто з банки брати та підсаджувати в сніговику, ловити з бойлами. Це є дуже зручно. Тобто ось тут ось така баночка, як стандартна, як ми фасуємо дванадцять попапи. І за кількістю виходить, що ось цих топерів є більше, там, ніж дванадцять попапів. Підрізати вам нічого не потрібно, все дуже пришвидшується, і це є дійсно дуже зручно. Минулий сезон, коли я ловила на двадцяті бойли в насадці, я це роблю дуже часто, я постійно використовувала саме ось ці варіації у підсадках. Це є дуже ефективно, дуже швидко і дуже зручно. Отже, за властивостями топери нічим абсолютно не відрізняються від наших попапів звичайних. Це і є, по суті, звичайний попап, зроблений на тому ж самому попап-міксі, з тією ж самою технологією, але ж відрізняються вони саме формою. Все інше – це є просто е, звичайний попап. В лінійці топерів в нас зараз представлено вісім різновидів. І почнемо розповідь саме з новинок, які ми випустили цього тижня. Ми додали до лінійки топерів смак Pineapple and Butyric. Це лінійка у нас Special Tone, тобто флюорокольори, але в особливих відтінках. І ось тут в нас жовтий колір, він має такий натуральний м'який відтінок, теплий, тобто не такий лимонний, як це є стандартний флюорожовтий, а тут такий теплий, натуральний, типу як світкорна звичайного колір жовтого. І ось цей колір ми додали до лінійки топерів. Запах, який має цей топер, це Pineapple and Butyric, ананас, масляна кислота.
Далі, також з лінійки Special Tone в лінійку топперсів прийшов в нас світлий помаранчевий кольор, також флюора, але він більш світлий, такий більш ніжний відтінок має, ніж стандартний флюоропомаранчевий. І запах цих топерів – це плам слива. Далі, не дивлячись на те, що в нас вже був помаранчевий мегаспайс в топерсах в класичному такому флюоро-помаранчевому кольорі, ми додали цього року кислу грушу за вашими побажаннями, і тому що це є дійсно одна із найефективніших аром в світі, мабуть, це Pear Drop, Acid Pear. Тож тепер серед топерсів в нас є ось цей агресивний кислий поп-ап, кисла груша, класична в класичному флюоропомаранчевому кольорі. Отже, це є три смаки топерів, які вийшли цього року. Ось вони: Plum, Acid Pear, Pineapple and Butyric. Це все вже доступно на нашому сайті для замовлення. Окрім того, в лінійку топерів і в минулому, в минулому році, і зараз також входив класичний флюорожовтий Honey Pineapple, класичний флюоророжевий Spicy Tuna, тунець зі спеціями, білий белачан, ферментована креветка, флюоропомаранчевий – це Мегаспайс, спеції, мегаспеції, і також криль у вимитому рожевому кольорі. Один з моїх особистих фаворитів, дуже обов'язково маю таку баночку в себе в сумці, ловлю з ними. Ось цього набору, в принципі, достатньо для більшості риболовних ситуацій, коли ви хочете виділити свій прикормочний бойл на прикормочному столі, на дні, за допомогою попапа, візуально чи ароматичною таким міткою. Цей дає всім варіації, які можуть бути щодо профілю, профілю запаху, також щодо кольору, для того, щоб підібрати варіант, на який сьогодні у ваших умовах буде краща реакція коропа. Фасування баночка має вагове, це тридцять грамів, і в одній баночці в нас тут представлено одразу два діаметри топерів. Це більший та менший, це приблизно дванадцять міліметрів та приблизно чотирнадцять міліметрів. Ось для того, щоб все було красиво, я зараз взяла двадцятий ред з пачки прикормочний. Це є саме так, як я використовую ці топери. Підрізаю буквально трошечки для того, щоб топер охайно у нас сидів на бойлі.
Робимо ось так і отримуємо ось таку презентацію бойла, виділеного попапчиком. Попапчиком у формі топера. Ось цьому топеру вистачає плавучості, вистачає сили для того, щоб розвернути двадцятий бойл і зробити цю насадку виділеною не тільки візуально та ароматичною такою міткою, а також за рахунок того, що вона швидше влітає коропу в рот за рахунок того, що вона становиться легшою. Ну, на це ми зараз то будемо пізніше у акваріумі дивитися. Отже, щодо структури, то вона нічим не відрізняється від попапів, вони еластичні, їх можна підрізати, протикати голками. Ну, для підрізання вони не створювалися, тобто мається на увазі, що ви будете використовувати їх ось так просто з банки у підсадці до донного бойлу. Отже, використання топерів для мене в першу чергу це підсадка до двадцятого прикормочного бойлу. Я дуже часто, ви можете бачити по моїм відео, ловлю суто з бойлами, коли я досить багато догодовую двадцятим цілим бойлом, і на тому етапі риба починає вже цей корм обирати, активно харчується. І ось для того, щоб виділити двадцятий прикормочний бойл серед всіх, всіх інших, які в нас там розкидано по дну, я використовую топер. Ось цей. Це дуже зручно і просто суперефективно. Ось для мене це в минулому сезоні дійсно була насадка номер один, та, яку я використовувала найчастіше. Це просто прикормочний двадцятий бойл та топер. Ну, звісно, вже тоді, коли риба вже годується активно там тими бойлами і ловити на цей бойл має сенс. Там, коли ми кажемо про старт рибалки і маленькі приманки, це ж трошки інше. Ось тут виділення на прикормочному столі за допомогою топера – суперський варіант. Ми можемо також використовувати топер з меншими діаметрами бойлів, але тут треба вже дивитися на балансування, тому що підйомна сила топеру досить велика, і його вистачає для того, щоб зробити легким, вже таким рухливим навіть двадцятий бойл. Тому дивіться, як вони будуть поводитись з іншими бойлами, з нашими насадочними бойлами. Ми якраз зараз в акваріумі подивимося ближче на те, як це відбувається, як поводиться топер у комбінації з донним бойлом, як саме, як саме це все виглядає під водою. Зараз в акваріумі ви бачите топери з прикормочним двадцятим редом і також топер плам із насадочним чотирнадцятим редом. Я нагадаю, що в нас прикормочні бойли від насадочних відрізняються саме вагою, тобто насадочні розроблялися так, щоб вони були легкі за вагою, і їх було максимально легко балансувати з підрізаними попапами. А ось це рожевий топер – це саме варіант виділення прикормочного бойлу на столі із допомогою топора. Ось цим є мій улюблений варіант, і, як я вже сказала, дійсно у двадцять четвертому році для мене це була насадка номер один, ну, на активну рибу. І тут ви бачите, що ось цьому топеру вистачає плавучості для того, щоб розгорнути двадцятий бойл, він його не підіймає, тобто бойл залишається донним, лежить на дні, але він розгорнутий і, ну, достатньо легкий для того, щоб коли є якийсь рух у воді, він також починав рухатись. Тому що плавучості топора вистачає для того, щоб зробити цю насадку вже не такою важкою, бачите? Ну, ось зараз дуже добре видно, як поводиться ця приманка. Тобто ще трошки вона б стала б збалансованою вже, але вона залишається донною, це вона є суто донна, при тому виділена, візуально виділена топором. По-друге, вона виділена запахом. І по-третє, вона є більш легка за рахунок підсаженого попапу, тож вона швидше, легше влітає в рибі в рот і, і за рахунок того ми частіше чуємо сигналізатор, звук сигналізатора на березі. І з меншими бойлами краще використовувати звичайні попапи, підрізаючи їх, зрізаючи шляпки. Топери існують тільки в тих діаметрах, про які я вам сказала зараз. Якщо ж у вас все ж таки ви не хочете там мати іншу банку попапів під, ну, для того, щоб використовувати з меншим діаметром, то все одно можна балансувати. Як ви бачите, тут приклад з чотирнадцятим редом та дванадцятим топером. Зробили ми таку презентацію, що гачок стоїть на жалі. Якщо ми хочемо, щоб гачок лежав, тоді нам потрібно взяти або більший гачок, тут шістка в нас, або ж підрізати той топер. Так, звісно, топери – це попапи, які створювалися для того, щоб їх не підрізати. Але, я ж кажу, якщо це ситуація, коли у вас вже є баночка топерів і ви хочете використовувати їх, а не докупати іншу банку, тоді можливо балансувати, в принципі, так само, як і звичайний попап, ви просто прибираєте зайве та балансуєте це із своєю насадкою. Але ж тут, на прикладі, в нас насадочний ред, тобто насадочний ред, він легкий, він створювався таким для того, щоб його було легко балансувати із попапами. Якщо ви будете брати прикормочні чотирнадцять бойли, то презентація буде нормальною. Цей бойл є насадочний, його вага невелика, тому з топером ми тут отримуємо дуже легку таку презентацію.
Отже, ось така є наша лінійка топперів, яка насправді минулого року вже стала дуже популярною, дуже багато людей почали користуватися, зрозуміли, що це є дійсно дуже зручно, і багато людей чекало, коли це все вже з'явиться в наявності. Тож вже в наявності не тільки ті нові смаки, про які я розповідала, а також свіжі партії тих топперів, які також випускалися минулого року. Це вже все доступно для замовлення на нашому сайті, посилання на який ви побачите в описі до цього відео. На сьогодні прощаюсь з вами. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей.